Вітаємо! Ми продовжуємо цикл "Герої нашого краю". Сьогодні ми розповімо вам історію захисника Маріуполя Артура Савельєва. Сьогодні на моїй землі йде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, слізами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова "Герої не вмирають". 21-річний захисник Маріуполя Артур Савельєв, позивний Гамп, загинув 2 березня 2022 року під час оборони міста від російських окупантів. Артур народився і все життя прожив у місті Одеса, навчався в Національній одеській харчовій академії на спеціальності готельно-ресторанна справа. Був мудрою людиною, багато читав. Особливо його цікавила історія, наукова література та філософія. Вільний час присвячував друзям, компанії, де полюбляв грати на гітарі, також займався спортом. Хлопець мав активну громадянську позицію. Згодом приєднався до лав полку «Азов» Національної гвардії України. Був старшим кулеметником гранатометного відділення. З перших днів повномасштабного вторгнення Гамп разом з підрозділом обороняв місто Маріуполь на Донеччині. Артур був дуже сильною людиною, доброю, відкритою, з добрим почуттям гумору, як у справжнього одесита, неймовірно цікавий співрозмовник. Коли ти приходив до нього за порадою, розумів, що обов'язково знайдеш відповідь у його словах. Душа компанії, таке відчуття, що він притягував людей своєю харизмою. Та найголовніше, він був справжнім патріотом своєї держави, вірив та робив усе, щоб вона була незалежна та квітуча. Та віддав за неї найцінніше – життя, розповіла мама Діана. Місце перебування тіла захисника досі невідоме. Мама здала ДНК, чекає на результати і дуже сподівається, що зможе гідно заховати свого героя. Старший солдат Савельєв посмертно нагороджується орденом за мужність третього ступеня. У Артура залишились батьки, молодша сестра та наречена. Герой загинув за нашу свободу. Вічна слава та пам'ять! Слава нашим героям!